Як сто відсотків визначитись, чи зможете ви вижити в Америці з дітьми? Що продумати, що передбачити? Привіт! Сьогодні про те, чи варто саме вам їхати до Америки, враховуючи всі складнощі та перспективи, але з акцентом на сімей з дітьми. Багато блогерів знімають свої ролики про те, варто чи не варто їхати до Штатів, що бісить у США, або кому точно не підійде Америка, і точно сюди не їдьте. Звичайно, такі ролики привертають увагу, і в основному правдиво ютубери розповідають про мінуси США і що треба знімати окуляри, все це зрозуміло. Я не хочу якось негативно таким чином називати свій ролик і виставляти все в якомусь мрачному форматі. Звичайно, тут дуже багато підводних каменів, відмінності від нашого менталітету, є бюрократія, і шахраї, і сувора капіталістична система, де гроші правлять всім, і ти тут сам за себе, і ніхто про тебе не подбає, окрім себе самого і твоєї родини. Я просто вважаю, що якщо це була ваша велика мрія або певні обставини, які змушують вас їхати, і ви у розпачі і сумніваєтесь, і дивитесь цей YouTube, і там різні страшилки, і хтось радить їхати, а хтось відговорює, і ви ще в більшому шоці, а що ж робити, то мені хочеться вас якось підтримати, як хтось може вказувати або навіть радити, варто чи не варто. Всіх все одно своя ситуація та історії. Це по-перше. А по-друге, я дуже сумніваюся, що хтось подивився ролик, там сказали не варто їхати, і людина така: все, не їду, здаю квитки. Ці ролики більше, звичайно, повинні сприйматися як попередження і висвітлювання тих історій, які виникали. І тому я хочу це відео посвятити тим темам, тим ситуаціям, щоб ви могли себе уявити на місці вже емігранта, але відповідального не тільки за себе, а й за своїх дітей. І щоб ви могли поміркувати, подумати, як би ви вирішували ці ситуації, які я вам запропоную, як викручуватись, до кого звертатись. Без дітей їхати, звичайно, простіше. Ви якось все одно виживете, викрутитесь, в яких би обставинах ви не опинились. Там можна якось і пожити в якійсь кімнаті в не дуже сприятливих умовах, і на підлозі поспати, якщо треба, і певний час на двох роботах попрацювати, щоб грошей не збирати, та полікуватись якось простенько, обезболюючим якимось закинутись. Не лякають так труднощі. А якщо з дітьми, то ви несете за них відповідальність. На мою думку, неправильно вважати аргументом переїзду до США «я їду заради дитини», а особливо це пояснювати дитині, що терпи, розумій, це все заради тебе і твого майбутнього. Діти вас про це не просили, вони не розуміють якихось перспектив, плюшок, які може дати США, що це країна можливостей, що англійський розвинений, технології, що треба зараз десять років терпіти, а потім ти будеш класно жити.
Діти так не мислять і можуть таке вам тут викидати, і в депресії бути, і нічого не хотіти. Не прикривайтесь в такому випадку дітьми, тому що ви таким чином просто відповідальність перекладаєте на маленьку дитину, заради якої ви начебто це все задумали. Навіть якщо це і так, то не повинно це бути найголовнішим фактором, тому що може щось піти не так. І навіть можуть зусилля не виправдатись, і дитина не буде вам вдячна, а ви будете її потім попрекати, що це ж все заради тебе робилось. Не попадіться в таку пастку. Ви доросла людина, і ви берете на себе відповідальність і за себе, і за маленьких членів вашої родини. І вам це все розгрібати. І через цю вашу відповідальність за дітей, тому і налаштовуйтесь на те, що продумати треба все набагато ретельніше, ніж просто для дорослої пари якоїсь.
And tell me what's wrong and why you never said you
Тому, по-перше, якщо ви ще вагаєтесь, то як зрозуміти, зможете ви тут і як ви будете тут виживати, вам потрібно банально на листочку виписати всі за і всі проти. Все, що ви втрачаєте, виїжджаючи, і що багато чого, що ви маєте зараз, не буде там, на, за кордоном. І все, що ви отримаєте, і всі потенційні можливості. Не налаштовуйтесь на всі стовідсоткові бонуси, про які розказують, про які ви десь чули, а навпаки подумайте, чи впораєтесь ви без цих бонусів, якщо щось піде не так. А якщо все вийде і всі бенефіти, всі плюшки отримаєте, то хай краще це буде приємним доповненням. Відштовхуйтесь від свого якогось мінімуму. Є в мене така сума, такий мінімум, і що мені з цим мінімумом робити з дітьми? І пропишіть собі основні моменти, що я буду робити з житлом, як знімати, які райони безпечні, що на підстраховку, контакти, можливо, ріелторів, волонтерів, шелтерів по районах вже заздалегідь треба мати. Що робити з роботою, як і де її знаходити, як складати резюме, які документи потрібні, скільки часу чекати, і що робити, якщо мені не в перші місяці вдасться одразу працювати, як у когось знайомої або в Ютубі хтось сказав. А якщо мої документи не будуть довго приходити, куди дзвонити? Документи в США можуть загубити і навіть листоноша. Тут же все поштою доставляється. І можна чекати, чекати, а тобі можуть не надходити цей лист з дозволом на роботу, наприклад, або Social Security, і куди дзвонити, і коли бити тривогу. І найголовніше, що їсти і на що жити цей час. Декому пощастило, і вони одразу пішли на роботу, а ви з дітьми, і все ускладнюється. Хто буде з дітьми, навіть якщо вони одразу підуть до школи, а ви на роботу? Що буде, якщо, верніше, коли вони захворіють? Хто буде лікувати? Тут лікарняний навряд чи вам дадуть. Тут п'ять днів на рік дають за свій рахунок, і це не на дітей, це на тебе. Можливо, є сенс одразу об'єднуватись з якимись мамочками, такими з України, знайомитись, домовлятись, хто може підстраховувати з дітьми. Будете один одного так виручати, шукати серед своїх.
Всі ці нюанси треба прописати, обміркувати для того, щоб, по-перше, ви таким чином підготуєте себе і зрозумієте заздалегідь, як вам бути, готові ви чи не готові, може вам якось додатково пошукати інформацію, підстрахуватись, порадитись. А по-друге, якщо ці ситуації трапляться у майбутньому, то ви вже їх продумували і будете мати рішення проблем. Дуже раджу у ту країну, куди ви збираєтесь, у США так у США, і те місто, куди ви збираєтесь, навіть на етапі ще обмірковування, чи поїдете ви туди чи ні, або ви обираєте серед кількох варіантів, є якісь думки стосовно цієї локації, додавайтесь у групи у Фейсбуці і Телеграмі, вони приблизно усюди схожі. Забиваєте у пошук, наприклад, емігранти США, емігранти Нью-Йорк, українці США, біженці у США, refugees англійською, адаптація в США, адаптація в Нью-Йорку, у штаті такому-то. Далі по категоріям. Робота в США, робота в Нью-Йорку, мамочки Нью-Йорку, житло в США. З якихось груп потім повидаляєтесь, але зараз вам треба збирати якомога більше інформації. Та робіть скріншоти якихось порад, контактів, ситуацій з історіями, що у кого сталося, і потенційно вони вам потім знадобляться. Хтось шукає лікаря і дали контакти, робіть скрін. Десь якийсь контакт волонтерів, зберігайте. Про школи мамочки діляться своїм досвідом, відмічайте все. Зараз вам корисно витратити на це час, тому що потім буде постійний стрес, постійна біготня. Ви можете через декілька місяців переглядати свій телефон з цими скріншотами і натрапити на те, що вам вже актуально стало. Ви можете вже писати ваші питання у групах, навіть ще знаходячись в Україні або в Європі, та таким чином готуватись.
Told your friend you're not okay.
Далі треба просто себе уявити вже в процесі цієї поїздки. Від самого початку уявіть, ви зачинили двері будинку, де ви зараз знаходитесь, і почався ваш шлях. У думках спочатку пройдіть весь цей шлях. Як ви добираєтесь до аеропорту з дітьми? Якщо якась затримка, можливо, є сенс одразу передбачити, де переночувати з дітьми, запланувати. Тому що переліт довгий, і якщо без дітей можна напитись кави і спати десь на лавці в аеропорту, а з дітьми ви що будете робити? Також вам треба проговорити, продумати відповідального за дітей, хто в який момент дивиться за дітьми, поки ви розбираєтесь з документами, багажем. Можливо, є сенс дітям, я не знаю, резинки якісь підчепити, як у садочках, коли вони на прогулянці, або якісь яскраві наліпки на рюкзачки, щоб було видно дітей. І ще можна навіть заморочитись і бірки з ім'ям дитини, ім'ям та телефоном мами, робіть вже англійською, напевно. Далі, не забудьте у ручній кладі тримати найважливіші ліки та засоби для екстреної допомоги. Про те, як пакувати валізу, які медикаменти покласти, є окреме відео. Якщо не дивились, там повний перелік ліків та речей, що я раджу взяти з собою.
Добре, ви прилетіли. Що далі робити? Як ви будете добиратись до місця проживання? Чи вас хтось зустріне, чи ні? І скільки тоді це буде коштувати, особливо якщо вночі ви їдете з аеропорту? Далі продумайте, де жити. Це житло на перший час чи постійне, і як його знімати. Якщо навіть ви розраховуєте на спонсора і жити в нього, я стільки історій чула, що люди не уживались навіть з родичами і знайомими, і готові були куди завгодно, тільки б з'їхати. Стосунки, на жаль, у більшості випадків псуються десь через пару місяців максимум, навіть з близькими родичами, а особливо, якщо у вас діти, там діти. Тимчасово тут житло всі знімають на Airbnb. Заздалегідь повивчайте цю тему по сайтах, по групах, щоб прицінитись і щоб тверезо розуміти складний процес оренди житла. В мене є окремий ролик, скільки коштує житло у Нью-Йорку, якщо раптом ви розглядали Нью-Йорк як потенційну локацію для себе. Раджу подивитись. Житло у США не так просто дають, програми соціальні є, проте така кількість іммігрантів, ви повинні розуміти, що будете конкурувати з величезною кількістю і своїх співвітчизників, і ще з іспаномовними, азіатськими, темношкірими родинами, і ніяких українцям тут привілегій не роблять якось, не виділяють по пріоритетам. Шелтери у Нью-Йорку, наприклад, є і для сімейних, і окремі, але можете бути у тихому шоці від умов та правил. Пишіть у групі і питайте наших іммігрантів, які шелтери вони б порадили. Я ті контакти, що знаю у Нью-Йорку, вам пропоную. Якщо ви приміряли на себе ці умови, ці правила шелтерів і впевнені, що зможете, то пробуйте. Багато хто писав і позитивний досвід, що після шелтерів давали можливість жити в готелі. Якщо ж не розглядаєте для себе такий екстрім, це ж, зрозуміло, притулок для всіх і для національностей всіх, і може пощастити, а може і ні. І будьте готові до суворих правил, колючу, ріжучі не можна, дітей не залишати, в деяких може бути обхід по кімнатах, і навіть коли вас не буде вдома, будуть копатися в ваших речах. Тому, якщо розумієте, що це не ваш варіант, готуйтесь до наступного. Щоб зняти окрему квартиру, потрібен credit score і income, або гарантор, який за вас зможе поручитися. Ну, подивитесь у відео подробиці. Є варіант не окрему квартиру, а кімнату, але ж знов ж таки з дітьми це буде важко. Найчастіше кімнату здають комусь без дітей. Я вже розповідала, що якщо чоловік або, не знаю, ви з братом може їдете, і чоловік може працювати superintendent, то найчастіше надають житло всій родині. Далі продовжуйте розмірковувати. В перші ж дні вам доведеться робити ось ці перші кроки в США. Купити телефон, сім-карту американську, оббігати всі інстанції, оформити всі документи, розіслати резюме, зробити тест на туберкульоз всім, всій родині і постійно все контролювати. Бігати всюди з дітьми, якщо немає де і з ким їх залишити.
Це реально, всі так роблять, і в основному це просто я занурюю вас в цю атмосферу і думати якомога скоріше, як оформити дітей в школу, тому що з шести років дитина повинна ходити до школи. З трьох років може, а з шести саме повинна. Онлайн-школи, якщо ви якось надасте доказ, що діти вчаться онлайн з України, то допускається, але ж це через різницю в часі буде дуже важко. Найчастіше тут всі ходять до школи. Про школи у США в мене є серія роликів, можете переглянути. Щоб економити на їжі, встановлюйте додаток Plentiful і ще просто сайти з інформацією, де безкоштовна їжа. В кожному штаті, звісно, свої умови, свої адреси. За їжею можна ходити одразу з перших днів і по українським документам, поки ви будете певний час чекати американські документи. І на бенефіти, і на ай ді. Можливо, безкоштовна їжа у фудбанках дуже виручить, тому що кошти на продукти – це друга після проживання стаття ваших витрат вашого бюджету. Максимально швидко треба докласти зусиль, щоб отримати Social Security Number і медичну страховку. Це найголовніші документи, і ось з ними ви вже можете спокійно жити далі. І дай Боже, щоб вам пощастило якомога скоріше їх отримати. Знаю, що люди, коли довго чекали, дзвонили постійно і якось намагались прискорювати цей процес. Страховка на дитину в першу чергу потрібна, щоб зробити медогляд, а медогляд – це пропуск у школу. Я до сих пір не розумію, як деякі мами умудряються організувати школу для дитини майже на другий день приїзду до США. Читаєш інколи у пабліках такі історії, але розповідаю на своєму досвіді, в мене зайняло багато часу оформити дитину у школу, тому що треба було спочатку дочекатись страховки, потім знайти лікаря, зробити appointment, який тут в Америці рідко коли буває на другий день. В нас довелося чекати тільки запису до лікаря більше двох тижнів. Потім, якщо у вас немає щеплень, їх будуть робити на місці, без щеплень до школи не приймають. Подумайте заздалегідь, можливо, є сенс вам деякі прививки і щеплення доставити в Україні, щоб зекономити тут час і, безумовно, перекласти карту вакцинації на англійську мову. Я про наше оформлення у школу вже розповідала у попередніх відео про школу. Визначитись зі школою заздалегідь є сенс, якщо ви знаєте район, місто, в якому ви будете проживати, тому що школи по районах і мікрорайонах, а загальна інформація про систему навчання в школах США в мене на каналі детально висвітлена.
Вивчення від носіїв мови і за допомогою вже добре спланованих програм і інструментів, тому що тут все підлаштовано під дітей-емігрантів.
Думайте одразу, як ви будете поєднувати школу і роботу, і хто буде забирати зі школи. Вважається, що до дванадцяти років діти не можуть самі ходити, але якщо на автобусах шкільних, то є певна організація. Продльонки платні, також є така ж система, як приблизно і в Україні After School, до п'яти годин точно передбачена.
Тобто дивіться, скільки моментів вам потрібно передбачити. Житло, документи, страховка, школи, хто може дивитися за дитиною в потрібний час, як економити на продуктах та побутових речах. Насправді, щоб остаточно визначитись, вам може допомогти розрахунок хоча б приблизний вашого бюджету. Дві ці банальні колонки доходів та витрат. Я можу приблизно дати вам свій кошторис на сім'ю чотири людини, де двоє дітей, на прикладі Нью-Йорк-Сіті. Проживання, якщо квартира від півтори тисячі доларів в місяць, але одразу закладайте ще дві-три ці суми, які одноразово підуть на гарантора та брокера. Знайдете без брокера – добре, але, скоріш за все, security deposit найчастіше потрібен. Дивіться детально у відео, я тут все по районах, цінах і процедурі зйому житла розповідаю. Це найдешевша і маленька зовсім квартира, скоріш за все буде, тому я завжди кажу від. Це не означає, що ви сто відсотків саме за цю суму знайдете, або вам підійде такий варіант, але такі ціни є. Комунальні плануйте від п'ятдесяти доларів, якщо тільки за світло платите. Інколи є варіанти, коли треба ще й за газ платити. За воду та тепло тут найчастіше не платять, входить у вартість. Інтернет від шістдесяти доларів та мобільні телефони на чотирьох десь від тридцяти до тридцяти п'яти доларів помножено на чотири, щоб хоч якийсь нормальний зв'язок був, ще мобільний інтернет. Продукти без фудстемпів розраховуйте від тисячі доларів на місяць на сім'ю. Ціни на основну продуктову корзину такі.
Don't wanna sleep in, cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show.
Звичайно, раджу по фудбенках ходити і хоча б на рис, макарони, консерви, олію можна зекономити. Якщо ж час дозволить, то можна знайти і такі ці food pantry, де і м'ясо, і яйця, і хліб дають. Тут ви вже будете обирати, зможете поєднувати з роботою чи ні. А так можна зекономити до п'ятисот доларів на фудбенках точно.
Go watch me turn this life into something that you could never own. So fight and fight and die for the things you know you love. Do what you think is right and see life do what you
Обставлення квартири може на початку вийти в тисячу, в півтори тисячі доларів. Тільки на дивани подивіться, які ціни в Амазон. Дивани, подушки, постіль, все краще брати нове. Всі попереджають тут про клопів. На цьому ліпше не економити. Теж, зрозуміло, можна БУ меблі. Все це можна, звичайно, шукати. І беріть, звичайно, що подешевше, і не нехтуйте секонд-хендом. Е, можна ходити по церквах. Я не раджу вважати себе такими незалежними, гордими і все тягнути самотужки, тому що гроші, як вода, просто втечуть. А нашому менталітету найчастіше важко це прийняти. Ми сприймаємо це як попрошайничество якесь, все через те, що ми нормально, що там казати, класно жили в своїй країні. Але тут, щоб вижити, протриматись, точно треба бути наполегливим і спритним. Ця неймовірна кількість безпритульних людей мене постійно наводить на думку, що щось цій людині в якийсь момент пішло не так. Скоріш за все, вони неправильно розрахували свій бюджет, не склали свій кошторис. Тому не відволікаємося, йдемо далі. Речі, техніка в Амазоні. Проте ми, моя родина, вже декілька разів зіткнулися з тим, що дешева, хоч і нова техніка, швидко виходить зі строю, ламається. Тобто логічно, найдешевше – неякісна. Одежа. На ринках і маленьких магазинчиках я знаходила майки, футболки від трьох доларів навіть. Речі можна шукати по церквах, в секонд-хендах, інколи роздають волонтери. Закладайте десь від п'ятисот доларів на місяць на одежу, взуття, косметику, господарчі нужди, туалетний папір, посуд, якісь там шкарпетки, шампуні. На транспорт. Якщо метро, то від ста тридцяти доларів на місячний проїзний на метро і автобуси. Якщо вдасться оформити льготу на проїзд, то половина суми буде, але не у всіх вдається, там все від доходу залежить. На аптеку. Незважаючи на страховку, в нас все одно багато грошей йде на ліки. Далеко не всі покриваються. Або якийсь там валокордин, ношпа, пластирі. Все це йдеш і покупаєш. І ціни, ну, набагато, звичайно, вище за українські. Я вже не переводжу в гривні, вже нервних клітин не залишилось. Від п'ятдесяти доларів закладайте, якщо у вас діти, то точно на якісь мінімальні потреби для душі. Дитина мимо піцерії пройде, попросить, десь у когось день народження в школі запросять, просто в музей якийсь захочете сводити. Мінімальна канцелярія буде потрібна, хоча школи і безкоштовні, але вдома вам треба якось дитину задіяти, або якісь секції, репетитори, логопед раптом чи няня на підхват. А також багато де в школах є шкільна форма. І діти за речами не дуже слідкують, я маю на увазі, що треба не один комплект, Ну і якусь суму, певно, ен зе теж закладіть. Всюди, де можна економити або ходити по церквах і щось брати, певні речі, посуд, іграшки для дітей, все робіть. Ще раз наголошую, тут не соціальна країна, щоб пособія на все вистачало. Я про бенефіти, суми і які можливості, що пропонує США, розповідаю у цьому відео. За анонсами, заходами для українців, для біженців, для емігрантів. Вони тут у Нью-Йорку, наприклад, дуже часто. Слідкуйте у Телеграмі, у групах, у Фейсбуці і підписуйтесь на розсилки від волонтерських організацій. Рекомендую, це дуже виручає. Тому ще раз уявляємо, все в голові прокручуємо, всі ситуації раніше перераховані. Потягнете, не потягнете, хто може допомогти, куди звертатися. Одразу все, що в групах будете бачити інформацію, контакти, хто ділиться доктором, або хто чим лічив від якоїсь невідомої хвороби дитину. Тут же імунітет дитини буде перестроюватись, і така кількість дітей з різних країн, з різними своїми болячками. Це не просто як у нас просто в садочок привезти і діти по колу хворіють. Тут же ще й різні раси, по-різному навіть ці віруси проходять. Не дарма тут стільки вакцин роблять, набагато більше, ніж в Україні по протоколу. Я робила скріншоти або копіювала все, що бачила, як мамочки описували їх прийому у доктора і чим лікували, і собі відмічала, які тут особливості лікування, обстеження і так далі. Що хто про школу писав, з якими нюансами спіткався, хто що радив, що робити, якщо якась складність з документами, куди бігти, якщо екстрений випадок і emergency, і нема часу чекати appointment до лікаря, що з цими податками, то треба постійно за цими групами слідкувати. Які заходи, які зміни у програмі емігрантів, де тест на туберкульоз зробити. Я не лякаю, тільки попереджаю і налаштовую, як підстрахуватися. І сподіваюся, що трошки допоможу вам цю інформацію переварити, і у вас все вийде гладенько і спокійно. Підтягуйте, звичайно, мову, саме американську англійську. В Україні зараз діють знижки на онлайн-курси, а також є безкоштовні платформи, щоб проходити тести, робити завдання. Мене дуже виручив курс Campster, там можна безкоштовно виконувати уроки і слухати pronunciation, тобто вимову, і вчити слова та фрази. І раджу, не думайте, варто чи не варто, а думайте, що я буду робити в тій чи іншій ситуації з дітьми, і як я буду викручуватись, хто мені буде допомагати, як я буду підтримувати дітей. І тоді ви просто зрозумієте, скільки у вас ресурсів, скільки у вас можливостей і де можна підстрахуватись. І тоді з таким настроєм все вийде. Бажаю успіху всім українським родинам!